Всім привіт! Сьогодні е, ми побачили, що в Ютубі у нас вже двадцять шість підписників, вже поза двадцять. Ми дуже щасливі і хочемо приготувати на честь цього горішки.
Пішли робити тісто.
Так. Для цього нам потрібні такі продукти, як маргарин сто двадцять п'ять грам, це половина звичайної пачки, е, львівські дріжджі, дрібочка, борошно, е, у нас є триста грам, ну подивимося, скільки піде. Цукор, чайна ложечка і казкове молоко, е, ну, е, столова ложка. Так, зараз будемо дріжджі. От. Діма, розпакуй дріжджі. Я щось не люблю розпаковувати. Морозиво рідкі, банани відкрий. Страшненький. Я завжди хочу розпаковувати. Ось тільки треба дріжджів, а цукру небагато. Півчайної ложечки треба, але я щось би таких, знаєте, якихось, я не знаю, якихось таких маленьких шматочків. Добре, це залишимо, дріжджі розійдуться. Добре, тепер нам потрібно розпа- розтопити маргарин. Діма, твій хід.
Газ вже виключили, маргарин вже трохи розійшовся. Мартуся додає молоко.
Так, несемо сюди. Лиєм, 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 лиєм. Я боюся. Ой! Виливаємо все. Так, е, маргарин ще трошечки гарячий. І щоб довго не чекати, я вирішила додати трошки муки. Так, я посіяла муку. Зараз треба все гарненько примішати. Потім додамо, як то, дріжджі. Гарненько все мішаємо. Так, воно вже, в принципі, не гаряче. Можна вже додати дріжджі. Опа, опа, опа. Так, додаємо ще муки. Мука, ходи сюди, ходи, ходи, мука. Ось таке тісто виходить. Ой, ой. Давайте вже руками. Я ту ложку подіти. Лети собі. Що, поставлю? Такий сквіш. У нас пішло рівно двісті грам муки. Ось таке тісто має получитися, бачите? Таке. Бабах! І накриваємо пищевою плівкою.
Хай тісто трохи відпочине. І я йду відпочину. А Діма вже відпочиває. Тісто наше вже відпочило. І тепер Діма буде розігрівати для, ну, для нього формочку. Давай, Діма, розігрівай.
Угу.
Зробити із цього тіста приблизно ось такі шарики такої величини. Не обов'язково їх робити ідеально рівно. Кидаємо. Опа. Ой-ой-ой. Давай, Діма, по-моєму, вже треба відкривати.
І вилочкою легенько відколупую.
О, пішов.
Два. Другий давай.
Другий.
Давай три.
Третій.
Давай четвертий.
Четвертий. Четвертий легко.
О!
П'ятий. Шостий, сьомий, восьмий.
І цей. Дев'ятий. Все.
Добре. Ось е, горішки зроблені. Я беру згущенку. І я беру згущенку. І так треба зробити зі всіма кульками. По бажанню можна їсти з згущенкою, я так більше люблю. А хто любить без згущенки, то можна без згущенки. А, Діма, йдемо їсти горішки, все, топимо. <laughs>